Якщо потерти головку сірника об коробку, сірник, звісно, спалахне. Звідки береться ця енергія? Але якщо навіть довго й зусиллям потерти ось цією стороною, то нічого не відбувається. І навіть якщо дуже довгий час терти, можливо, ми і запалимо цю деревинку. Отож питання в тому, що відбувається при запалюванні, як насправді може відбуватися процес горіння. Сьогодні це наша тема, і ми з вами з цим будемо зараз розбиратися. Тертя, те, яке ми зараз використовуємо, коли чиркаємо сірник, раніше використовували саме ось таким чином.
Отже, перший спосіб запалювання – це є виконання роботи, а саме тертя. Коли через певні дії або чиркаємо сірник, або, як тут на малюнку, крутимо дерев'яну палицю, а вона треться об іншу поверхню, і в результаті цього відбувається підвищення температури, і врешті-решт проскакує іскра, а вона якраз і запалює деревину сірника або сіно у людини на малюнку. Другий спосіб запалювання – використання пального.
Для сучасної цивілізації паливо є необхідною умовою існування. Видів пального зараз надзвичайно багато, правда? Є ті, які є природними, і ті, які виготовила сама людина.
А тепер розглянемо умови, за яких може відбуватися процес горіння.
Горіла свічка, накрили її таким скляним ковпаком. А на другому рисунку у нас свічка чомусь погасла. Чому це відбувається?
Справа в тому, що для того, щоб продовжувалося горіння, потрібен кисень, потрібне постійне надходження кисню. На рисунку два свічка погасла, бо весь кисень, що знаходився під ковпаком, був використаний. А які хімічні реакції відбуваються під час згоряння палива? Розглянемо це на прикладі згоряння природного газу. У складі природного газу є метан.
Це аш чотири плюс дві молекули кисню. Утворюється молекула С О два, дві молекули води, аш два о, виділяється тепло. Саме за рахунок ось цієї складової цього рівняння ми використовуємо процес горіння.
Отже, горіння – це є реакція окиснення речовини, що супроводжується виділенням тепла.
Також зверни увагу на те, що, щоб розпочався процес горіння, необхідно, щоб джерело займання було певної температури. Тобто паливо потрібно нагріти спочатку до певної температури, лише тоді воно почне горіти. Я думаю, ви розумієте, що ці сірники я не змогла б запалити, якби вони були у мене сирими, правда? Тобто, якби вони полежали десь на вулиці або впали десь у воду, вони стали б сирими і, звичайно, запалити я не змогла б їх. Це могла б зробити лише тоді, коли вони б висохли.
Це по-перше. По-друге, якби вони були навіть сухі, але я їх занесла з морозу, то вони б теж погано запалювалися. Чому? Тому що в них була б низька температура. Тобто паливо потрібно спочатку, щоб воно запалилося, нагріти до певної температури.
З тієї ж причини і дрова з вулиці, які занесли, будуть горіти не одразу.
Дрова не одразу починають горіти.
Якщо вони були на холодному подвір'ї, то дрова будуть вологими та холодними, тому спочатку вода в них повинна випаруватися. Дрова мають нагрітися, а потім вони можуть загорітися, коли досягнуть температури займання.
Для різних видів палива температура займання неоднакова. Теплота, що виділяється під час горіння, підтримує температуру речовини вищою за температуру займання. Температура горіння сірника становить півтори тисячі градусів Цельсія, а температура займання дров – сто вісімдесят — двісті градусів Цельсія. А температура їх горіння, подивіться, будь ласка, від восьмисот до тисячі градусів Цельсія. Тобто, щоб дрова зайнялися, їм достатньо такої температури. Але щоб підтримувалася реакція горіння, для цього потрібно, щоб температура була ось така. Внаслідок цього горіння підтримується самостійно. І, до речі, це є великою навіть проблемою, якщо, не дай Боже, стається якась пожежа. Вона сама по собі не припиняється, тому що самозапалюється, самозапалюється і так далі поширюється. Тому обов'язково треба бути надзвичайно обережним з усіма видами пального.
Є ще одна інформація, яку обов'язково ми маємо знати. Під час неповного згоряння палива, наприклад, природного газу, виділяється оксид вуглецю, чадний газ. Ця інформація надзвичайно важлива, прослухай її уважно.
Під час неповного згоряння палива, наприклад, природного газу, виділяється оксид вуглецю, який називають чадний газ два С О. С О надзвичайно шкідливий для людини. Чадний газ краще, ніж кисень, сполучається з гемоглобіном крові, тому в разі отруєння ним виникає кисневе голодування, що може призвести до виникнення головного болю, мерехтіння перед очима, задишки, серцебиття, почервоніння обличчя, непритомність і навіть смерть. У разі концентрації чадного газу в повітрі понад нуль цілих одну десяту відсотка, в цьому разі людина засинає і вже не прокидається. Треба бути надзвичайно обережним, якщо використовуєте пальне, природний газ на кухні, треба за ним слідкувати, чи то опалювальні різні мережі, які самостійно ми використовуємо з вами. Не дай Боже, щоб цього не сталося. Чадний газ може накопичуватися. Якщо плиту включають на кухні з поганою вентиляцією, увага, якщо погана вентиляція, то димові та вентиляційні канали не про-, не витягують, так? Вони ж потрібні для того, щоб витягувати погане повітря, так би мовити, вига-, витягувати чадний газ. Але якщо погана вентиляція, то димові та вентиляційні канали цього не роблять, і їх треба періодично перевіряти, періодично чистити. Димові ходи, там, де є у нас камін, де є На кухні обов'язково є витяжка, ви це знаєте, обов'язково їх треба чистити, щоб, не дай Боже, не сталося те, про що тільки що ми тут з вами говорили. Що треба зробити, яку першу допомогу слід надати людині, що отруїлася чадним газом? Я думаю, ви мені всі одразу б сказали, перш за все, винести цю людину на свіже повітря, розстібнути комір і дати людині цій полежати. Так? Під голову покласти якийсь валік з одягу. Це перша допомога. Так? За яким номером телефону викликають аварійну газову службу? Я думаю, теж ви всі це знаєте. Так? Чому багаття гасять водою? Тому що ми тільки що з вами говорили, що коли в багатті знаходиться у нас а, волога, то багаття не розгоряється, правда? Тому що, перш за все, вода бере на себе енергію і випаровується. Вона нагрівається спочатку, потім вона випаровується.
Отже, багаття гасять водою, бо вода знижує температуру горіння і перекриває доступ повітря, кисню, без якого вогонь не може горіти. На цьому все. Якщо тобі було цікаво, не забудь поставити лайк, підписатися на цей канал та поділитися цим відео зі своїми друзями.